Українські будівельники, які працюють в Туркменістані, мають замовлення на 3 роки вперед. Перш за все, це будівництво портів, залізниць, мостів, комбінованих транспортних коридорів. Туркменістан потребує інноваційні технології, сучасне обладнання, яке виготовляється в Україні. В ході переговорів з російським прем'єром Микола Азаров домовився, що Росія надасть кредит на будівництво 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС та візьме участь у випуску вітчизняних літаків Ан-148. А наприкінці червня російське керівництво приїде на газові переговори у Донецьк.
Руководители Российской Федерации погодились серйозно розглянути аргументи української сторони щодо постачання російського газу в Україну і найближчим часом повернутися до проблеми перегляду контракту, який, очевидно, ставить Україну в нерівні конкурентні умови.
З нерівних умов Микола Азаров обіцяє вивести соціально незахищених людей. В першу чергу це стосується дітей. На початку червня в усьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. В Україні з 1 червня у 2,5 рази зростає кількість соцпрацівників для підтримки сімей з дітьми. Також зростуть виплати при народженні дитини. До кінця року вона сягне майже 29 тисяч гривень на першу дитину і понад 115 тисяч на третю і кожну наступну.
В Україні майже 8 мільйонів дітей віком до 18 років. Діти складають 17% населення, і це найважливіше для нас 17%. В основу соціальних ініціатив президента покладений принцип створення максимальних можливостей для дітей в сфері освіти, дозвілля, відпочинку, оздоровлення, захисту прав дітей. Підтримка насамперед сімей з дітьми є важливим напрямком державної політики уряду.
Також соцініціативи президента передбачають виплати компенсацій вкладникам колишнього Сбербанку СРСР. Гроші видаватимуть з 1 червня. Прем'єр наказав чиновникам, щоб ця процедура пройшла організовано і комфортно для вкладників, адже більша частина з них – люди похилого віку.
Деньги мы от Минфина получили, на карточки зачислены, карточки развезены по отделениям на практически первую декаду июня. Все остальное в стандартном режиме печатается, заполняется. Поэтому на сегодняшний день проблем никаких абсолютно нет.
Окрім грошових виплат, незабаром українці зможуть отримати і пільгову іпотеку. За даними Мінрегіону, наразі в Україні близько 4,5 тисяч громадян виявили бажання отримати пільгові кредити. Мають право на іпотеку із частковою компенсацією відсоткової ставки не лише черговики, а й ті люди, які законом визнаються такими, що потребують поліпшення житлових умов. Це квартиронаймачі, мешканці гуртожитків, мешканці житла, яке не відповідає технічним і санітарним нормам.
30 мільйонів у нас на червень є коштів, які ми розподіляємо регіонам, які вже підписані договори у червні місяці будуть повертати людям 12, 13%.
Таким чином, чиновники хочуть покращити житлові умови українців та підтримати розвиток будівельної галузі.